Можливо, були якісь проблеми з тими самими виплатами?
Стосовно виплати особисто я стикнулась, але я не поодинокий випадок в нашій державі. На сьогодні це морально дестабілізує, це підриває довіру до держави свого роду. Український закон, постанова Кабінету міністрів України 884 передбачає з лютого місяця розподіл грошового забезпечення на дружину, дітей, батьків. Це якщо по першій черзі ми говоримо. Батько, мій свекр, батько мого чоловіка, він громадянин Російської Федерації. Військова частина почала утримувати частку, яку ніби має отримувати батько, і є ще всиновлена дитина мого чоловіка, яка теж є громадянином Російської Федерації. Абсурд такий несуть стосовно РФ. Ну, єдиний підрив, який просто я не бачу обґрунтування на законодавчому рівні, де чітко сказано в постанові, що громадяни РФ і Білорусі не мають права до виплат. І тобі тут кажуть, вони мають, та в законі не написано, що вони мають. Вони мають бути в себе вдома і не бути на території моєї держави. Поясніть їм це.